Друзі, мої вітання. Придбав я отакий агрегат торгової марки Dnipro-M. Ну, яке було. Щось друге навряд чи б я б купив би, тому що, ну, в принципі, бачив, як працює одне, друге, третє, десяте. І бачив, як працює ця до купівлі. Я хотів його раніше придбати, але їх не було. А це завезли, я не знаю, в достатній кількості чи не в достатній кількості, але завезли. Знову ж таки, хтось собі вибирає цю торгову марку, хтось другу. Тобто я не рекламую, я не пропоную. Одне єдине, що хочу показати, на що вона здатна, і хочу показати, ну, висловити своє бачення стосовно цього інструменту. Якщо взяти його ось таким чином, то в принципі інструмент такий добротний, тяжкий і так далі. Пилять я вже ним пиляв, пробував, звичайно. Чому? Тому що, ну, ось трішечки прослабляється ланцюжок. Так, ми його відпускаємо, і отут починається сама основна проблемка. Хоча, я так дивлюсь, <laughs> зараз її немає. <laughs> Вот. Далі я не знаю, наскільки тяжко затискати треба. Ну, поки я використовую його і хочу вам показати, як вона ріже. До речі, приїхав я зовсім за других справ. Цю штучку взяв, думаю, вже покажемо, раз уже приїхав. Ну, почнемо з чогось. Так, пішли, попробуємо, як воно пиляє. Чого я зараз почав стосовно, ну, виразити своє бачення стосовно цього, тобто тут невимушена обстановка, прокосив я, ці гілки заважають, все рівно б я їх би хоч так, хоч так би зрізав би. Ну а зараз є така можливість показати і вам без наіграшу. Так, тобто отака гілочка тонесенька зрізалась легко, да? Гілочка, яка трішечки поважче, теж вона зрізалась непогано. Тобто ви бачите, що вона ріже. Я, звичайно, самого у мене були трішечки сумніви стосовно того, чи пиля, чи не пиляє. Ну, я попробував таку ж саму пилять, я зразу для себе вирішив, що вітер дує, бачите, що робить. Не дає мені висловитися. Коли я попробував, я зразу зрозумів, що це те, що мені треба.
Чи придатна вона для саду? Для саду вона придатна. Одно єдине, що ціна даної машинки для одномісячного використовування, звичайно, занадто. Але кожен вирішує самостійно. Треба, не треба, така, не така. Так, і оце я у нас калина. Калинку я залишу. Так, ну і хотілося б вам би щось таке товсте зрізати. Не знаю, де мені його взяти. Так, на швидко, щоб. Ну, це так, знову ж таки, для того, щоб показати, на що вона здатна. Як ви побачили, ріже вона винятково гарно. Плюс у неї те, що в неї зубчик вузький, і зрізає вона легко. Давай далі. Ну, власне кажучи, пиляє вона легко, але ж якщо ви продавите, то явно воно пилять не буде. Так же само взяти бензопили, в яких оберти великі. Так же само, коли продавив, воно зупинилося. Знову ж таки, якщо не натискати, воно відпиляє. Так, це ми, що ми залишимо, да? Мабуть, так. Хай ще постримить, підросте. Так що, оце такі враження, ну, більш докладніше, скажімо так, я вже розкажу, коли приїду додому.
Якщо є поставить, поки все.
Якщо є бажання поставити пальчик догори, ставимо зараз, тому що, ну, в принципі, ну, нюанси дещо я розкажу пізніше, а поки ставимо пальчик догори.
Ну, якщо є бажання поставити.
Друзі, дякую за перегляд. Беремося до роботи.